Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. Сьогодні, друзі, ми знімаємо відео, хто краще приготує за сто гривень із магазину АТБ. Тож, друзі, запасайтесь якоюсь смакотою, ставте лайки і всім, друзі, приємного перегляду. Сьогодні я буду змагатись з Сонітою Бонітою.
Всім привіт!
Тож у нас є в кожного по сто гривень.
Так.
І потрібно приготувати їжу для двох осіб. А ви, друзі, пишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте, за Соніту Боніту чи за Яцкоборовського. А ти відправляйся до магазину і роби своє замовлення.
І так, у мене є сто гривень. Я заходжу в магазин і буду зараз обирати якісь товари. Спочатку давайте візьмемо кошик і підемо обирати. І так, перше, що мені буде потрібно для моєї страви, це звичайна картопля. Тут картопля першого гатунку десять дев'яносто п'ять. Мені потрібно вибрати, ну, я думаю, штучки чотири буде достатньо. Картоплю я вже взяла, йдемо далі. Далі мені знадобиться звичайний йогурт без будь-яких добавок. Тут я бачу, є ось такі йогурти по тридцять три гривні і по тридцять. Ну, звичайно, я візьму цей, що за тридцять шістдесят, мені його буде більше, чим достатньо. Далі мені знадобиться щось із м'яса або ковбаси, і я бачу тут непогані сосиски. Це сосиски «Своя лінія», Ясна лавка, варені з молоком. На них зараз, до речі, знижка. Ось вони. Тому беремо їх. І останнє, що мені знадобиться із продуктів, це щось із сиру. Якийсь сир, але звичайний твердий сир мені вже не по карману, тому я вирішила взяти просто плавлений сирочок. Я дивлюсь, тут є ось такі плавлені сирочки, дивіться, різні. Я думаю взяти щось таке середнє. Ось тут є знижечка на такий сирочок, п'ятнадцять дев'яносто, сімдесят грамів. Думаю, мені буде достатньо, тому беремо такий сирок. Ось і вся моя продуктова корзина. Це звичайний плавлений сирочок, такі сосиски, йогурт білий та трошки картоплі. Я сподіваюся, що мені вистачить моїх сто гривень, і тому відправляємося на касу.
Пакетик не треба?
Ні, не потрібно.
дев'яносто шість тридцять копійок.
Угу. Я тільки що вийшла з магазину, придбала всі продукти, які мені були потрібні, і мені вистачило, у мене навіть ще залишилась здача. За все мені вийшло дев'яносто шість гривень тридцять копійок.
Тепер, друзі, моя черга йти робити своє замовлення. Тож пішли до АТБ, йду вибирати продукти. Так, заходимо до супермаркету. Перше, що я візьму, це цибулю. Вона тут коштує дванадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Мені вистачить одної. Давайте візьмемо. Так, і подивимось, скільки ж вона приблизно заважить. Так, до ста грамів, то це виходить одна гривня цибулина. Так, далі візьму помідори, які тут в них є. Томати тепличні по сімдесят чотири вісімдесят дев'ять і по вісімдесят п'ять томат рожевий. Давайте візьмемо звичайний. Один такий добрячий. Ось такий. Так, і подивимось, скільки ж він заважить.
Я розумів, скільки він мені обійдеться. сто вісімдесят грамів – це приблизно тринадцять гривень. Так, п'ятнадцять гривень можна зразу вже відняти. В молочному відділі нам потрібно взяти якийсь дешевий сир. Найдешевший, я розумію, це ось такий варіант за тридцять три гривні сімдесят копійок. Тут сто п'ятдесят грамів, столичний, нам підходить. І далі давайте подивимось або ковбасу якусь дешеву, або сосиски. Так, давайте перейдемо, що тут є. Непоганий варіант ось такий, молочний, м'ясна лавка, тридцять п'ять відсотків знижка за сорок два сорок. Але нам не вистачить, тож мені доведеться брати найдешевші. Це ось такий розумний вибір, ніжні, тут чотириста п'ятдесят грамів, но зато їх багато, тож беремо ось ці за тридцять п'ять двадцять. І залишилось нам взяти якийсь дешевий хліб. Бажано нарізаний. Найдешевший варіант — це батон нарізний, а точніше половина, двісті п'ятдесят грамів. Ну я вважаю, що вистачить, дванадцять сімдесят. Беремо. І того ми взяли цибулю, помідор, сосиски ніжні, ось такий сир столичний і половинку хліба. Все, друзі, я розрахувався, у мене вийшло дев'яносто шість гривень десять копійок за всі мої продукти. Все, біжимо додому і будемо готувати.
Отже, я вже вдома, і я буду першою готувати свою страву за сто гривень. Перше, що я буду робити, це ми беремо картопельку, я її вже е, помила, вона чистенька, і, як ви здогадались, чистити шкурку я вже не буду. Я буду просто її брати і загортати у невеличкий шматочок фольги. Також я вже розігріла духовку, поставила її на сто вісімдесят градусів. Беру невеличкий шматок фольги і ось так просто загортаю картоплинку. Загортаю, те ж саме роблю з іншою картопелькою, складаю все на е, деко і буду десь запікати це приблизно годинку-півтори. Картоплю я підготувала, відправляю її у духовочку. Вона вже гарно розігрілась. Так, давай, пока-пока. І зараз я буду із тих продуктів, які в мене ще є, готувати е, такий, скажімо так, салатик е, до цієї картоплі. Якщо ви здогадалися, що в мене буде, то ставте лайк вже зараз. Я вже відкрила ці сосисочки. До речі, вони дуже смачно пахнуть, це просто щось неймовірне. І так, хто догадався, це в нас буде печена картопля. Але це буде печена картопля по-домашньому, тому ми беремо, розпаковуємо сосиски, вони навіть нам не всі знадобляться, які є в цій упаковці. Я думаю, штучки чотири нам буде достатньо. І е, ми їх просто кожну нарізаємо як зручно. Можна отак половинку, І ще половинку. Такими невеликими кубиками. Сосиски я вже нарізала. Подивіться, скільки в мене вийшло. І також подивіться, скільки в мене ще залишилось, тому що буде дуже багато. Це буде завтра нам на сніданок або на бутерброди. Тепер переходимо до сирочку. Я ще ніколи не куштувала отакий сирочок. Не знаю, який він буде, але, судячи з ціни, він досить повинен бути непоганий, як для плавленого сирочку. Тому розпаковуємо його і ми його будемо натирати на терочці. Додаємо ось цей натертий сирочок до сосисок. Ось так. І, до речі, я хотіла вам сказати, що я дуже люблю а, печену картоплю. У нас раніше її можна було придбати, ну, багато де, але зараз її не так можна знайти легко. І я дуже любила брати салат крабовий. Але у мене було всього сто гривень, і крабовий салат я зробити не можу. Тому будемо їсти те, що маємо. І все це ми будемо заправляти звичайним йогуртом без добавок. Е, можу сказати, що у нас е, виходить такий П П-варіант. Е, тому відкриваємо його. І нам знадобиться, ну, десь пару ложечок. Ви бачите, він ще такий густий. Ось так от все перемішуємо. Це, можна сказати, замість майонезу. Тому я і кажу, що типа П П-варіант. Також сюди до смаку ми додаємо трошки солі та чорного перцю. Ви можете додати спеції, які ви захочете. Мішаємо добре, якщо хочете, можете додати ще трошки йогурту. Ось така начинка в мене вже вийшла. Я її поки що відставляю, але вже дуже хочеться її спробувати. Але треба почекати, поки запечеться картопля.
Друзі, тепер моя черга розпочати готування нашої їжі за сто гривень. Тож, друзі, дивіться, в нас є батон, одна цибулина, потім помидора, сир, ось такенький, і, звісно, сосиски. Найдешевші, кращі в мене просто не вистачило. Тож, тепер ми беремо сирок і розпаковуємо його. Перше, що ми зробимо, ми його натремо на терку. Тож беремо ось таку терочку і от таким чином натираємо весь сирочок, який в нас є. Все, я натер наш сир, дивіться, скільки в нас його вийшло. І тепер будемо робити заготовки. Дивіться, у нас є цибулька, будемо її нарізати, розрізаємо і нарізаємо на полукільця. Так як полукільця це будуть дуже великі шматочки, тому я вирішую нарізати їх на маленькі шматочки. Ось таким чином ми нарізаємо всю нашу цибулю. Так буде краще, бо ви розумієте, що у нас буде сьогодні за рецепт. Тому нарізаємо цибулю на малесенькі шматочки. Дивіться, скільки в нас вийшло цибулі. Відкладаємо. Тут у нас сир. І далі ми беремо наш помідор, вирізаємо серединку з нього.
І нарізаємо помидор точно так само, як ми нарізали цибулю, на малесенькі шматочки. Так, дивіться, друзі, ось стільки в нас вийшло помидора, половинку ми відкладаємо, він буде лишній. Тому хай залишиться на завтра. Далі ми беремо наші сосиски. Ми будемо використовувати половину наших сосисок. Я вважаю, що чотири нам вистачить більше ніж. Далі ми їх розрізаємо на чотири частини. І тепер ми їх нарізаємо на малесенькі шматочки. Приблизно на такі самі, як у нас нарізані помидори і наша цибулька. Так, тепер, друзі, розпочнемо ми їх збирати. Тож беремо наш український батон, викладаємо. І тепер беремо цибульку, додаємо, потім помидор, все добре перемішуємо, ковбаску, декілька шматочків. І після чого наверх ми додаємо сирочок. І, друзі, ми майже закінчили. Дивіться, скільки в нас бутербродів виходить. Тепер залишилось нам їх трошки підсмажити. Так як духовка наша зайнята, то ми відправимо їх до нашої мікроволновки. Відкриваємо і ставимо на п'ять хвилин все добряче запікатись.
Пройшло півтори години і я дістала картоплю. Я думаю, що вона вже приготувалась. Давайте подивимось. Але дуже гаряча. Розгортаємо обережно. Ну, нам і потрібно, щоб вона була гаряча. Так, розгортаємо. І давайте подивимось, яка вона всередині. Робимо надріз. О, дивіться, вона пропеклась. Нормально, можемо готувати далі. Беремо тепер виделочку і отак от її гарненько розминаємо. Можна навіть і, і, навіть і не потрібно її діставати з цієї фольги. Дивіться, отак от у нас вийшло. Ми розм'яли картоплю. Можна також трошки підсолити. І тепер що? Беремо і додаємо зверху сосиски з сирочком. Ось так от викладаємо. Дивіться, ось так от у нас виходить. Можна трошки ще там, ну, дивіться по кількості. Ось так. І виходить готове блюдо. Також хочу зазначити, що так, і таку картоплю можна приготувати навіть на пікніку. У кострі запекти у фользі і потім додати якусь начинку.
Друзі, ми вже закінчили приготування наших блюд. Дивіться, в мене вийшло дві тарілочки гарячих бутербродів. Кожному по ось такій порції. Тут у мене сирочок, ковбаска, цибулька і помідори. Я вважаю, що порції здорові, можна наїстись. І все за сто гривень.
Ну, почекай, в мене порції теж не маленькі. Дві тарілочки печених картопельок з сосисками, сирочком, заправлено все йогуртом. Тому вирішуйте, в кого краще, у Сергія.
Я навіть... Чи у Софії. Я навіть не знаю, в кого краще. Тож, пишіть в коментарях, за кого ви вболівали, кого вважаєте, їжа вийшла краща за сто гривень. Пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо буде багато лайків, ми продовжимо знімати цю рубрику. Всім, друзі, до нових зустрічей, всім пока-пока. А ми зараз будемо
Будемо це все їсти.